Вітаю, друзі, сімнадцяте червня. Генеральний прокурор Руслан Кравченко призначений на фоні гучного корупційного скандалу, фігурантом якого є віце-прем'єр-міністр України, міністр національної єдності Олексій Чернишов. Чому Олексій Чернишов не повертається в Україну? А тим часом Вищий антикорупційний суд визначає запобіжні заходи його колишнім підлеглим Володіну та Горбатюку. Вищий антикорупційний суд сімнадцятого червня, тобто сьогодні, обрав запобіжний захід для Василя Володіна, члена правління НАК «Нафтогаз Україна», та колишнього державного секретаря Міністерства розвитку громад та територій. За рішенням слідчого судді Віктора Нагачевського, Володіна взяли під варту на шістдесят діб до сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Водночас суд передбачив можливість внесення застави в розмірі двадцять мільйонів гривень як альтернативу триманню під вартою. Це вже не перший арешт у межах цього кримінального провадження. За кілька днів до цього запобіжний захід було обрано для Максима Горбатюка, директора з комерційних питань акціонерного товариства «Укргазвидобування» та колишнього радника міністра розвитку громад, коли ним був, правильно, Олексій Чернишов. Суд встановив тримання його під вартою з альтернативою у вигляді застави двадцять п'ять мільйонів гривень. Обоє фігурантів – люди з найближчого оточення екс-міністра регіонального розвитку, а нині віце-прем'єра і міністра національної єдності Олексія Чернишова. Розслідування НАБУ та САП стосується масштабної схеми з заволодінням землею в Києві для будівництва житлового комплексу. За версією слідства, забудовник Сергій Копистира у змові з посадовцями Мінрегіонбуду створив штучні умови для передачі землі державного підприємству, яке уклало вигідні лише формально інвестугоди з підконтрольною йому компанією. Держава мала отримати частину житла, але через занижену вартість ділянки та непрозору оцінку втратила фактично один мільярд гривень. На цьому тлі ще більш підозрілим виглядає неочікувана відсутність самого Чернишова, який він на форумі, який він особисто анонсував шість днів тому, сімнадцятого червня. В Києві відбудеться захід «Вибір людського капіталу дві тисячі двадцять п'ять. Фокус на віддачі та відновленні», організований його міністерством. Віце-прем'єр, який мав відкривати форум особисто, обмежився онлайн-включенням. Причина – начебто закордонне відрядження до Відня, де він за офіційною версією проводить перемовини з австрійськими посадовцями про підтримку українців за кордоном. Христом Богом просим, не треба українцям Відня підтримка Олексія Чернишова. Досить вчорашньої підтримки Володимира Зеленського. Так напідтримував, що ще довго Відень це буде згадувати. Однак про цей візит не повідомлялось заздалегідь ані в офіційних релізах, ані в медіа. Більше того, виїзд Чернишова збігся в часі з гучним затриманням в цій антикорупційній справі. дванадцятого-тринадцятого червня правоохоронці повідомили про підозри цілій низки осіб, більшість з яких колишні колеги Чернишова або дотичні до Мінрегіону часів його керівництва, та й обшуки ледь не в нього були. Один із підозрюваних навіть намагався втекти з України, проте був затриманий на кордоні. Підозрою Чернишова могли випустити. На цьому фоні з'являються нові питання. Народний депутат Олексій Гончаренко вже публічно заявив, що за його інформацією НАБУ готується підозра й самому Чернишову. Злякав і на форум навіть не приїхав. Отак от. Усе це змушує задуматися, чи дійсно візит до Відня був запланований дипломатичним кроком, чи все ж це є спроба виграти час, уникнути ймовірного вручення підозри, зробити договорнячок, витягнути подільників, ну і так далі, і так далі. Думається мені, що, сидячи у Відні, зараз Олексій Чернишов вирішує глобальні питання.
У випадку чого, якщо не вирішить, то не повернеться. А якщо порішає, то приїде. Але для початку буде намагатись витягнути під заставу і взагалі всіх подільничків своїх по справі. І все це змушує задуматись над тим, в якій державі ми живемо і хто нами керує. Зважаючи на те, що вже найближчі соратники Чернишова вже арештовані, а сума завданих збитків державі оцінюється в мільярд гривень, не дивно, що громадськість і ми, журналісти, уважно стежимо за кожним кроком цього віце-прем'єра. Тож де насправді зараз Олексій Чернишов і чому досі не повернувся в Україну? Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ваша думка важлива, час ставити владі незручні питання. Олексій Чернишов – один із самих наближених до Володимира Зеленського міністрів. Його пов'язують з другом, який останнім часом також зашквар на зашкварі і компаньйоном президента Тимуром Міндічем. Кажуть, вони там разом і на шабати ходили, і е, горілочку попивали. Ну, все в них було добре, і все вони робили рука об руку на днях народження Чернишов. Мало хто з міністрів на днях народження Володимира Зеленського бував, а цей був наближений, тому випустить могли. Відень не видають, хоч інших Зеленський і просить видати. Повернеться? Ну, як я й казав, якщо вдасться порішати, так. А якщо ні, то залишиться в Відні. А чи вдасться порішати? А це залежить від нас з вами. Тому, друзі, максимальний репост цьому відео, максимальний розголос цієї інформації. Не дамо корупціонеру Чернишову енд Company уникнути відповідальності. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.